Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Добрий день. Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями та аналізуємо. Аналізуємо політичні події в світі. Так, Тайвань вчора, чотирнадцятого серпня, без попередніх оголошень прибула ще одна друга за місяць делегація Конгресу С Ш А. Як пише Сі Ен Ен, ця делегація пробуде там два дні. До складу делегації увійшли представники як Демократичної партії Джон Гармадін, Алан Ловенталь, Дон Байер, так і республіканської Амата Колман, Редваген. Вони прибули до Тайваню, щоб засвідчити підтримку, підтримку та сприяти стабільності та миру через Тайванську протоку. Члени делегації запланували провести низку зустрічей з лідерами та представниками приватного сектору, щоб обговорити спільні інтереси, включно з зниженням напруги в Тайванській протоці та розширенням економічної співпраці разом з інвестиціями у нафтопроводники. Ну, зрозуміло, це дієвий механізм такий дипломатії. Дипломатія, яка рятує світ. А того ж часу Китай знов оголосив про нові військові навчання навколо Тайваню на фоні нового візиту делегації С Ш А. Про це також повідомляє видання Associated Press. К Н Р стверджує, що хоче встановити свій контроль на Тайвані мирним шляхом, але її посилення військового навчання навколо острову у зв'язку із активністю та активною підтримкою американцями незалежності цієї островної держави свідчить про загрозу захоплення силою. Тож перемовини будуть тривати і надалі. Індія, в свою чергу, разом з С Ш А проведе навчання. Навчання біля спірних кордонів із Китаєм. С Ш А та Індія в жовтні дві тисячі двадцять другого року проведуть спільні військові навчання «Наука битви» у Гімалаях на великій відстані та на висоті понад сто кілометрів від індійсько-китайського кордону. Навчання пройдуть у гірському районі Аули у штаті Уттаракханда, менш ніж за сто кілометрів від кордону між Індією і автономним районом Тибету, Тибету Західного Китаю. Зазначимо, що Тибет з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року входить до складу К Н Р як автономний район Тибету. В індійському місті Дхарамсала знаходиться тибетський уряд, уряд, який у вигнанні, головою якого до квітня дві тисячі одинадцятого, пробачте, року був Далай-Лама чотирнадцятий. Потім на цій посади його змінив юрист Лобсанг Санг. Китайська влада вживає жорстких заходів, щоб придушити будь-які прояви антиурядових протестів у цьому регіоні і звинувачуючи, звинувачуючи Далай-ламу в намірі повернути незалежність Тибету.
Тим часом сорок дві країни, сорок дві країни світу закликали Росію вивести війська із Запорізької АЕС. На офіційному сайті Євросоюзу опубліковано спільну заяву із закликом до Росії вивести війська та повернути контроль над Запорізькою АЕС українським фахівцям. Цитую. Ми закликаємо Російську Федерацію негайно вивести свої збройні сили та весь інший неуповноважений персонал із Запорізької атомної електростанції, її найближчих околиць та всієї України. А воно випущено від імені сорока двох країн. Це такі наші потужні друзі та підтримка, як Австралія, Австрія, Бельгія, Болгарія, Канада, Хорватія, Чехія, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Греція, Угорщина, Японія, Литва, Латвія, Чорногорія, Північна Македонія, Португалія, Норвегія, Польща, ну так і інше. сорок дві країни світу підписали це воззвання к Ракшанам. Будемо дивитися, як вони його сприймуть. Тим часом президент Польщі Анджей Дуда встав на коліна перед полеглими українськими воїнами у Варшаві. Президент Польщі Анджей Дуда в неділю чотирнадцятого серпня традиційно вшанував у Варшаві пам'ять воїнів Української Народної Республіки, які воювали проти більшовиків, пліч-опліч із поляками. Про це повідомила канцелярія президента. Напередодні свята війська польського, це такий собі День Збройних сил Республіки Польща, яке відзначають п'ятнадцятого серпня, Дуда поклав квіти до пам'ятного знака воїнам У Ен Ер на православному цвинтарі в Польщі і став перед ними героями цих подій на одне коліно. Дякуємо за повагу, дякуємо за такий крок. А за повідомленням іранського журналіста, Іран все ж таки планує продавати Росії якісь там Б П Л А, близько тисячі ударно-розвідувальних бло-, б-, б-, безпілотників. Про це кажуть інформаційні агентства та видання іранські. Контракт з Іраном на купівлю цих безпілотників підписано після того, як Іран поставив вже кілька десятків безпілотників і тренажер до Російської Федерації. Мова йдеться про над сорок, кількісті сорок штук. Також він пише, що перші дрони вже застосувалися в Україні та застосовуються. Але ця інформація викликає сумніви з декількох причин. Одна з яких це те, що, наприклад, навіть Туреччина виробляє не більш ніж двісті байрактарів на рік. І не беручи до уваги, що вони мають доступ до всіх найсучасніших технологій країн НАТО, та в них нема обмежень на поставку інших комплектуючих. Тож кількість іранських Б П Л А під великим питанням і можливість їх виробництва також. Ну, яка б там кількість не була, але Іран та Ерефія все ж таки щось мутять на цих Б П Л А та щось там відновлюють та будують. Так, Сі Ен Ен повідомляє, що російські солдати почали проходити підготовку з управління іранськими безпілотниками. За даними видавництва, останні кілька тижнів офіційні особи Росії проводили навчання в Ірані в рамках угоди про передачу Б П Л А «Шахід сто дев'яносто один» та «Шахід сто дев'яносто два» з Ірану до Росії. Здається, у Ерефії свої орлани вже закінчилися. Тепер на іранських шахідах будуть горіти та палати на наших теренах. Тим часом Путін і Кім Чен Ин обмінялися телеграммами. Хочуть, мовити, розширити співпрацю і заявляють про єдиний фронт. Президент Ерефії запропонував диктатору Північної Кореї Кім Чен Іну розширити двосторонні відносини. Лідер К Н Д Р у відповідь заявив про новий рівень загального фронту. Повідомляються північнокорейськими ЗМІ як новина ці дії та ці обміни телеграмами. А от маленька така країна, але ж дуже, дуже така героїчна країна Ізраїль, завдала ракетних ударів. Ударів поряд з військовою базою Ерефії у Сірії. Про це повідомляє офіційно Reuters. Армія Ізраїлю завдала кілька ракетних ударів по іранським військовим об'єктам у Сирії. У тому числі удари були завдані на поряд з військовою базою Ерефії у місті Тартусі. Про це пише Reuters з посиланням на місцеві джерела. За останні кілька років Ізраїль завдав сотні ударів по цілям в Сирії, але які вважав пов'язаними з Іраном. Однак досі ізраїльтяни не завдавали ударів поблизу основних російських військових баз у Сирії. Це також зазначає видання, тобто щось і там змінюється, тобто ракшанам і там, на тих теренах, треба вже бути більш уважними, менш м- смалити цигарки. Санкції. Санкції тривають, санкції кожного дня, санкції на підтримку. Так, влада Латвії разом із Фінляндією, Естонією, Чехією та ще іншими однодумцями розробляє закон. Закон про обмеження використання російської мови на роботі та в громадських місцях. Про це заявив міністр юстиції країни Яніс Борданіс. Про це повідомляє також офіційне видання «Делфі». Більшість латвійців висловилися проти використання російської мови як другої державної ще у дві тисячі дванадцятому році. Міністерство юстиції Латвії готує проект закону щодо обмеження використання російської мови на роботі та у громадських місцях. Міністр нагадав, що на референдумі дві тисячі дванадцятого року майже сімдесят п'ять відсотків громадян висловилися проти використання російської мови як другої державної. Крім того, Яніс Борданіс заявив, цитую, «Це будуть додаткові санкції проти Росії. Я, звичайно, знаю, що низка європейських країн, де російські туристи залишають великі гроші, такі пропозиції не зрадіють. Але ж канцлер Німеччини також висловив сумніви щодо цього. Проте я вважаю, що говорити про це необхідно. Необхідно обмежувати. Зрозуміло, необхідно, обмежуємо.
Польща, в свою чергу, працює над концепцією відмови росіянам у видачі віз. Ем зе ес Польщі також приєднується до Фінляндії, Естонії, Латвії та Данії у спробі запровадити остаточну заборону на видачу туристичних віз для росіян. Хай сидять у себе там на болотах. А тим часом в Німеччині через санкції застягли десять російських літаків. Про це повідомляє офіційне німецьке видання за посиланням на Міністерство транспорту. Літаки підпадають під заборону на польоти внаслідок санкцій Є С і не можуть використовуватися власникам, а тому не можуть бути вивезені в інше місце. Йдеться про бізнес-джети або літаки, що використовуються для чартерних рейсів. Зрозуміло, літаків стає все менше. А в Монако тим часом щось палає. Горить яхта вартістю двадцять п'ять мільйонів євро. Десь riдають чергові олігархи. Незрозуміло чиї, але ж riдають. Яке прикре самогубство. Теж хтось невдало, мабуть, покурив. Підтримка. Підтримка триває. Німеччина буде використовувати макети російських танків як мішені для навчання. Компанія Garetech розробила спеціальні роботизовані макети танків Т дев'яносто та Т чотирнадцять «Армада» та інших із серії Т, спеціально для відпрацювання стрільби по них як по мішенях. В свою чергу, Міністерство Великобританії, Міністерство оборони Великобританії опублікувало відео, як українські військові тренуються під керівництвом британських інструкторів. У межах цих навчань наші захисники отримують життєво важливі навички, щоб бути ефективними у бойових діях на передовій. Як зазначається, навчанням наших військових займається особовий, особливий склад полку Королівських повітряних сил Зе Се У. Також приймає участь понад десять тисяч українців із незначним військовим досвідом або без нього, які пройдуть собі таку солдатську підготовку. На реалізацію цієї програми уряд Великої Британії виділив понад два і три десятих мільярда фунтів стерлінгів, яка включає понад п'ять тисяч одиниць легкого протитанкового засобу, такого нового собі покоління НЛАВів, також навчання користування та придбання таких реактивних систем залпового вогню. Також ці кошти увійшли М двісті сімдесят, от ті відомі вже ер ес зе у, які приїхали на Україну. Близько тисячі британських військовослужбовців буде залучено також під час виконання цієї програми, яка буде проводитиметься на об'єктах Міністерства оборони на північному заході, північному заході та північному сході Сполученого Королівства. Кожен курс триватиме кілька тижнів і проводиться підрозділами одинадцятої бригади сприяння силам безпеки.
Тобто усі військові королевства вже не тільки підтримують, а ще й навчають наших вояків. Дякуємо. Але ж підтримують не тільки військові. Вже понад тисяча українців, українців різних ланок, і військові, і місцеві, пробачте, мирні мешканці лікуються в медзакладах Є С. Війна, яку розв'язала Росія, сильно впливає на роботу українських закладів системи охорони здоров'я. Кількість поранених зростає щодня. Місцеві лікарі просто не в змозі впоратися з таким навантаженням. І от нараз вже тисяча пацієнтів з України лікуються у вісімнадцяти країнах Є С. Це Німеччина, Франція, Ірландія, Італія, Данія, Швеція, Румунія, Люксембург, Бельгія, Іспанія, Португалія, Нідерланди, Австрія, Норвегія, Литва, Фінляндія, Польща та Чехія. Ті усі країни, які прийняли наших лікуватися військових та наших мирних мешканців. Дякуємо за таку підтримку. Ну, до цієї ж новини європейський комісар з охорони здоров'я та безпеки Стелла Каріакідіс повідомила, повідомила, що Є С разом з українською Ем Зе Ес впродовж декого часу шукають нові способи не тільки відновити пацієнтів, але ж і асимілювати їх до мирного життя. Тому ж після закінчення лікування вони вирішать залишатися чи повертатися, і це також процес, який вони коригують. Ця рятівна робота триватиме, як і непохитне зобов'язання Є С підтримувати Україну. Це я цитував промову цієї людини, яка також допомагає нам на відновленні наших вояків та мирних мешканців. Дякуємо. Тим часом фіни. Фіни вже неодноразово продовжують тролити рашистів. Ну, завдяки тому, що у них рядом, да, границя, на якою вони спільно користуються. Так, у місті Іматра, куди часто їздять туристи з Ерефії, щодня під звуки гімну України відкривається дамба. Улюблена пам'ятка російських туристів, які знаходяться за п'ять кілометрів від кордону з Ерефією. Тому це вже не перше місто, яке підтримало фінське містечко, яке підтримало Україну тим, що розмістили наші знаки, наші флаги, наші герби та наші слогани на своїх видатних будівлях своїх містечок. Дякуємо за таку підтримку фінам. І ще одна приємна новина. В Україні цього року можуть відновити свою роботу, ну, деякі бренди, які призупиняли свої дії та продажі через війну. Так, на всеукраїнський ринок вже повернулося чимало брендів. Зокрема, на початку липня відкрилася офіційна мережа Adidas. А на черзі бренди таких компаній відомих, як Zara, Pull and Bear, Bershka, Stradivarius, Massimo Dutti та ейч енд ем, які є і також продовжують бути великими компаніями, які ще не працювали, але вже заявили про своє бажання відновити роботу в Україні. Дякуємо.
Тим часом відомі особистості та зірки кожного дня, кожного дня підтримують Україну. Так, Кріс Мартін із Coldplay вийшов на сцену з прапором України під час свого концерту в Лондоні дванадцятого серпня, який проходив на відомому стадіоні Уемблі. На кожному концерті Кріс Мартін виходить на сцену із прапором України на руці у вигляді двох стрічок блакитного та жовтого кольору. Таким чином артист показує свою позицію та солідарність. Солідарність із нашою країною та боротьбою з ракшанами. Тим часом найкращий тенісист Польщі Хуберт Хуркач під час ю ес Open влаштував також благодійну акцію на підтримку України. У своєму аккаунті в Twitter перша ракетка Польщі заявив, що жертвуватимуть Україні по сто євро за кожен ейс на відкритому чемпіонаті США. Кошти Хуркач перераховуватимуть до одного з найавторитетніших польських фондів, польських фондів, які підтримують Україну у нашій боротьбі. Ну а наша Джамала стала амбасадоркою, амбасадоркою благодійної ен еф ті-компанії We Are Ukraine. Запустив благодійну кампанію для українців Digital Foundation у партнерстві із міжнародними благодійними організаціями Save the Children, а також Women for Moon. Це компанії, які підтримують дітей та жінок на теренах військових дій в країнах, які страждають. Мета ен еф ті-компанії – розповісти світовій спільноті про війну в Україні та зібрати кошти для благодійних організацій-партнерів. Понад сімдесят відсотків від реалізованих коштів вони поділять між собою ці фонди. Продажі цієї ен еф ті-колекції запустили вже десятого серпня. До покупки будуть доступні понад чотирнадцять тисяч унікальних колекційних цифрових предметів. Три додаткові унікальні ен еф ті – це відеозаписи, де Джамала виконує народні пісні з різних регіонів України. Так ось кожного дня підтримуємо у різних, у різних можливостях. Тим часом президент, президент МАН Станіслав Довгий виставив на продаж колекцію картин для створення музею науки та підтримки зе ес у. Президент Малої академії наук України передав для продажу колекцію з понад вісімдесяти картин відомих українських художників із власної сімейної колекції. Гроші від продажу пойдуть на створення музею науки, музею науки в Ужгороді, також для підтримки зе ес у. Дякуємо. Ну а що тим часом на Рашці? Що там у кацапів? А ось такі листівки роздають у тимчасово окупованому Криму. В них міститься інформація, як скласти тривожну валізку та якими продуктами запасатися на випадок надзвичайних ситуацій. Цікаво, до чого ж це вони готуються? Павла Бавовна. Як кажуть, вже запізно пити боржомі, адже, як повідомляють кримські місцеві ЗМІ, із окупованого Криму перед Кримським мостом на двадцять п'ять кілометрів розтягнулася автомобільна пробка.
Щоб було зрозуміло, це авто бажаючих залишити острів, які стоять в очікуванні навіть біля Горностаївки. Ось так, двадцять п'ять кілометрів, понад двадцять годин стоять, щоб виїхати. Що трапилось, незрозуміло. Тим часом дуже цікаві показники ведуть інтернет-пошуковики Яндекса та Гуглу. З'ясувалося, що росіяни шукають в інтернеті, перше, як відмовитися від російського громадянства і також інформацію, чи помер Путін. Відразу після початку повномасштабної війни російські інтернет-користувачі почали цікавитися у пошуковиках, як отримати українське громадянство. А також наприкінці липня вони гуглили, як відмовитися від російського громадянства. Про це свідчить статистика. Статистика Google Trend та Яндексу. Крім того, після початку війни був пик запитів. Пик запитів про те, як ухилитися від армії та служби за контрактом. Водночас різко зросла кількість запитів про те, як отримати візу і як отримати закордонний паспорт. А ще користувачі масово гуглили словосполучення «залізний занавіс». А середина березня росіяни активно шукали в Google різні ві пі ен-сервіси, додатки. На той момент у Р Ф був пік інтернет-блокувань. І вже у кінці травня росіяни також масово гуглили інформацію про можливу загальну мобілізацію, а також дуже цікавилися можливою смертю Путіна. Цікавтеся, це новина, яку буде вітати весь світ. Отже, вони також розуміють, що Україна все одно переможе, а ми з вами ще станемо та станцюємо свій гопак. Гопак перемоги. Новий гопак.
Ну що, русня, услід за кораблем. Услід за кораблем.
Україна переможе.
Гопак. Новий бойовий український гопак. Але ж це гопак нашої перемоги. Тож нам своє робити, крокуємо кожного дня до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.